Якби ви могли провести один день з будь-яким музикантом з історії, кого б ви обрали?
З минулого.
Можна із сучасного.
З історії, тобто такі, яких вже... Або з сучасних, так?
Або сучасного.
Ну, наприклад, в мене є люди, з якими мені дуже приємно проводити час, якщо це можливо, тому що вони мої друзі. Мені, наприклад, дуже з Мар'яном Пирогом класно проводити час. Але якщо з історії, то, напевно, це були б якісь музиканти, з якими було б якось сюжетно і цікаво говорити, так? Які також дуже цікаво мислили і виражали свої думки, які були в чомусь непередбачуваними, несподіваними. Наприклад, Девід БОУЇ. <laughs> От я не знаю, мені було б цікаво з ним провести день, якщо би так собі уявити. Ну, він належав до стихії повітря. А люди, які належать до стихії повітря, люблять ходити. Вони більше, ніж сидіти, щось пити чи їсти, ходити і говорити. Тобто це була би якась така академія імені Девіда БОУЇ в плані тому, що ми ходимо і про щось там бесідуємо.